Час настав тривожний, світ шумить, як море. Кожен день підносить виклики свої, переміна влади і нові закони, війна, катаклізми і багато сліз. Страс окутав людство, бо не зрозуміло, що вже після ночі ранок принесе. Бо щось невідоме робиться зі світом. А Христос у Слові говорив про це, що настануть війни і воєнні чутки, сильні землетруси, голод по місцях. Буде це початком породільним мукам. Зміни наростати будуть на очах. Ні в яким народі, потрясіння всюди будуть вовчис, аномальні зміни навіть у природі. Про це про те говорить, що останній час через беззаконня любов охолоне, ненависть між грішних буде лиш рости. В той час люди будуть. А ворог захоче вибраних звести. Нас Христос сьогодні всіх застерігає зберігати спокій у своїх серцях, всі оті події, хай нас не лякають, щоби ми пред Богом тільки мали страх, бо Він обіцяє, що нас. сховає в долонях, бо і з нами вічний заключив завіт. Христос передбачив ще перед віками, знає, що на землю переміни йдуть, що нелегко буде, тому буде з нами, котрі своє серце чистим бережуть. Всіх застерігає нині слово Боже. Знайте що ознаки говорять про те, що приходить той, як ніхто не зможе відмінити цього, що на землю йде. Бо часи збулися, прийшов кінець віку, і суди Господні на землю ідуть, а Христова Церква перейде перевірку, хто витерпить пробу, в небо. Часу дні прийшли лукаві, від гріха втікаймо в той останній час, щоб коли спасити явиться у славі, не почути слово, я не знаю вас. Амінь.